Дівчатка, привіт всім. Ви не лякайтесь від моєї обстановки. Ось вам покажу, бачите, це бачили в мене петунію тут такі великі з шапками. Оце тайдал. Оце я його сіяла 1 березня. Ну, я думала, що нічого вже з нього не буде. Ну, нічого буде, бачите, приймався. Тайдал — це дуже сильна рослина. А ось бачите, це ті квіточки, які я в Світланки замовляла. От які вони всі, бачите, ростуть. Хай морози пересядуться і підуть на вулицю. Вон там помідори. Тут бардак у мене, але все в одній теплиці, в цьому парничку, а хочеться всього, тому так. А зараз вам ще покажу, дивіться. А оце тайдал, той, що сіяний раніше. Бачите, які в нього вже батоги. Його треба пересадити у більший горщик, але ж передають приморозки, то я думаю, його може все позаносить. Ну, в общем, день-два ще почекаю. Ось, бачите, баклажан у торбі. Помідори в торбі. Ось перець у мене один є. Він, <laughs> наприклад, на день в'яне, на ніч стоїть. Ось дивіться, яка вже квіточка. Боже, це хто тут сидить? Ось яка гарна. Це хаски, це я вам розказувала. А в мене ще огірки. Ось бачите, біда бідосна з огірками. На них почав нападати пероноспороз. Ну, зараз я вам розкажу, що я робила про огірочки. Ось петунія. Це моя особиста, це я вирощувала. Ось зараз вам покажу. Ой, це, мабуть, знову тайдал. Ось, бачите, яка. Це все вже треба висаджувати, але ж рано. Вон помідори, це хапінет і загадка тут. Вон там лобелі. Ну, в общем, всього потрошку. Цинерарія, дивіться, яка. Баклажани. Бачите, які гарні розпікіровані. І поряд тут є чахлі-дохлі. Дівчата, картопля. Ось, дивіться. Картопля. Бачите, яка. Це якби вже потепліло, я б вже її вже викурила б на вулицю. Ось капуста, та, що я казала, треба висаджувати, бо он ще щось нападає, але ж холодно. Холод обіцяють. Ну, мабуть, завтра вже висадю і накрию її. Зараз треба пролити, бо, бачите, в'яне. Я сьогодні поки з'їздила до церкви, то отаке. Дівчатка, сьогодні субота, але вчора малося вийти відео на каналі, де Де ми обробляємо садок другий раз, і там Максим був із бульбашками. Але, чесно вам сказати, ввечері в мене не піднялась рука змонтувати це відео після Кривого Рогу із поваги до тих батьків, які втратили своїх дітей, не тільки Кривий Ріг. Я не змогла це зробити. Я вам в наступному відео викладу. Тому так. Я сьогодні трошки дополю клумбу. Показала он вам там всяких своїх рослиночок. Ну, воно все на купі, все на голові. Якби вже швидше ці морози пересілись, то вже б розкидала б кого куди. А, огірки вам хотіла розказати. Почав нападати на них пероноспороз. <clears throat> Їх можна було обробити хомом. Хом. Ну, в нас не було хом в магазині, тому я обробила Медян. Ну, там складова, це фунгіцид на основі міді. Перший раз у мене таке, що на розсаду нападає пероноспороз. Ну, буває, нічого, буду знати. Ну, ніби поотходили, ніби нормально. Їх через 7 днів ще оброблю. І більше не буду, бо далі ж уже повисаджую, будуть огірочки. Не можу їх зараз посадити, не хочу сажати у теплицю, того що вони, я ж вже перевіряла, якщо посадити у холодну землю і холодно, то вони ото дуже хворіють, заклякнуть і з них толку не буде. Тому краще їх перетримати ще декілька днів, і вже як піде стабільне тепло, вони тоді гарно розвиваються, підуть в ріст. Тому так. Чесно вам сказати, настрою чогось ні до чого немає. Ну, не чогось. Тому так. Ну, навіть у самих сильних людей інколи стається збій. І коли вже думаєш, ну вже все, ну вже гірше бути не може. І тут отаке. Кривий Ріг Харків. Я читала, що там в Харкові теж загинула вся сім'я. Та хіба тільки в Харкові, скрізь. Тому я з вами. Отак. На сьогодні отаке відео. А до завтра будемо живі. Побачимо. Бережіть себе.